Алея каміння, так, геологічний скансен. Що таке скансени? Скансени – це музеї під відкритим небом. Це те, що стоїть просто от десь на земній поверхні, от алейки, і розташовані тут таких кілька екземплярів, це зразки гірських порід, які витягнуті були із кар'єру. Звісно річ, що кожен, кожен такий камінь величезний, він виглядає як скеля, причому Південне Г З К ніколи не шкодував породи, такі величезні, величезні зразки поставлені. Звісно річ, вони всі відрізняються між собою за вмістом заліза, за кольором, магнітними властивостями різноманітними і так далі.
Алея Каміння – одна з найпопулярніших точок екскурсійних маршрутів по Кривбасу. Пані Світлана – активна учасниця пізнавальних заходів не лише нашого міста, але й усієї України. Жінка близько десяти років досліджує терени Кривого Рогу. На зараз не може навіть порахувати кількість досліджених місць, про які їй розказали на екскурсіях криворізькі гіди.
Бажання треба розвивати в собі. В нас є що подивитись, не треба сидіти вдома, а треба вивчати, бажано вивчати своє рідне місце, як туристичне. Ну, я не скажу, що улюблених локацій багато, скажімо так, а стосовно здивувало кар'єр, його кар'єр, це було для мене як місцевого просто жителя, який не, ніколи не, не, скажімо так, не знавав цих всіх штук, то для мене це було відкриття.
Завдяки найактивнішим гідам, які вболівають за свою сферу, у нашому місті створено понад шість з половиною сотень маршрутів.
Ми зараз проходимо через такий сквер муз, яких кожна зі скульптур характеризують певну музу, яка відповідає за певний вид мистецтва. От, і їх тут п'ять знаходиться. Ну і тут можна розповідати знову ж таки про, про те, яка з кожних муз за що відповідає, де за який напрямок мистецтва. Розповідати про міфологію, да, і ну, загалом дуже такі гарні скульптури, дуже гарне місце відпочинку, і воно є однією з локацій на екскурсіях саме по Південному Г З К.
Їх відвідало близько одинадцяти тисяч не лише криворіжців, але й гостей сталевого серця України. Це є великим плюсом, адже люди продовжують відкривати нові місця, цікавитися історією, а зароблені кошти йдуть на розвиток міста.
Напрями екскурсії у нас дуже великі, тому що багато різних об'єктів, ну, наприклад, промислових об'єктів, індустріальної спадщини, природних локацій, незважаючи на те, що наше місто промислове, але дуже багато таких от неймовірно гарних місць природних. Індустріальні, да, це наші оглядові майданчики кар'єрів, це затоплені кар'єри, це індустріальна спадщина, тобто це і відвали, і відпрацьовані рудники, це, звичайно, що наша історія, Все пронизано, да, історією розвитку нашого міста від заснування і до сьогодення.
Через повномасштабне вторгнення Р Ф на територію України стан розвитку туризму перетворився на стратегічне завдання – зберегти галузь в умовах війни. Незважаючи на руйнування чотирьох готелів міста, на сьогодні зростає активність мандрівників. Минулоріч туристичний збір сягнув півтора мільйона гривень, що на двадцять тисяч більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році.
Туристична сфера, по-перше, це не є сферою розваг. Туристична сфера містить в собі багато галузей супутніх, такі як ресторанний бізнес, готельний бізнес, там кіно, заходи різного масштабу. От, ну, тобто це надходження до бюджету міста. І друге, туристична сфера – це також ідентифікація міста, тому що промисловий туризм в Україні – це і промисловий туризм Кривого Рогу – це саме родзинка українського туризму.
Попри війну та складні умови, місто продовжує розвивати туристичну сферу та обговорювати подальші кроки діяльності у цій галузі. Адже без комплексної підтримки усіх напрямків Кривий Ріг не зможе повноцінно функціонувати і розвиватися надалі. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.